Вітаю, шановні друзі! Сьогодні у нас 31 липня 2023 року. Виноградник Котовського Руслана, Вінницька область, село Березівка. Хотів би показати вам стан на сьогодні, стан такої гібридної форми, як Владика ночі селекції Бурдака. Це сигналки на кущаві минулорічної посадки. Доволі така цікава гібридна форма. Мені здається, буде ультра раннього термін дозрівання. Гронка така доволі пристойна. Тут вже її смакували пташечки, ну це нормально. Чим вона цікава? Тут доволі така тверденька ягідка, таких пристойних розмірів. Вона важка на відрив. Ось така. Ну, чим вона цікава? Зараз десь в мене є з чим порівняти. Це наша гривня. Ось така вона довгенька, така видовжена, ну, доволі красива. Чим вона цікава? Вона гармонійна в смаку, ну, гармонія там незвичайна. Але чим вона цікава, в неї ось так, як камера передасть, навколо шкірки, ось тут ця частина біля шкірки, зафарбована у червоний сік, червоний-червоний. Ну, ще кісточки якби зеленковаті, але вона на сьогодні, ну, доволі смачна. Вчора в мене були друзі, то смакували її, то доволі сподобалась. Ось така вона. Така вона цікавинка. Новинка. Будемо далі спостерігати, що воно далі буде. Але поки показую так, як є. Ну, ні в якому разі прошу не сприймати то як рекламу будь-якого сорту, яку я показую. Просто показую те, що ми вирощуємо, те, що ми випробуємо. Но не сприймайте, будь ласка, як розповсюдження чи якусь рекламу цих гібридних форм. Зараз я покажу ще це цих дві гронки. Тут була ще одна дружина, кілька днів тому відірвала синові, чи зрізала синові. Ось такі гронки. Гронки компактні поки. Ну, ці дві, вони такі більш видовжені, а ця така більш заокруглена.
Це така ягода порівняно з пальцем. Там ще гроночка. Ну тут пташечки пробують. Це також нормально. Там хвостик внизу. І тут ще гронка. Кущик, я б сказав, не сильно рослий. Кущик такий близько до сильної силорости, але не сильно рослий. Ось такий Владика ночі. Всім дякую за увагу. Всім добра і мира. Слава Україні! Слава нашим воїнам! Всім дякую.